Впродовж минулої доби армія РФ скинула 21 керовану авіабомбу. Під їхніми обстрілами опинилися, зокрема, Вовчанська і Липецька громади. Про це у своєму офіційному телеграм-каналі повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. І більш детальніше про ситуацію на Харківщині поговоримо далі з нашим гостем Володимир Тимошко, начальник Головного управління Національної поліції у Харківській області. Пане Володимире, ми вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пане Володимире, дякуємо за те, що доєдналися. Розпочнемо загалом із безпекової ситуації на Харківщині. Якою вона є і чи справді обстрілів з боку Російської Федерації поменшало, як напередодні повідомляв міський голова у нас в марафоні?
Дякую за запитання. Ситуація з обстрілами залишається складною. Обстріли тривають з різного виду озброєння. Стосується це застосування ворогом кабів, керованих авіабомб, застосування РСЗВ, крім того, мінометні обстріли, танкові обстріли прикордоння і зон там, де ведуться активні бойові дії. Це Липецький напрямок, це Вовчанськ, це Куп'янський напрямок. Дещо знизилась кількість ракетних обстрілів. І це дійсно ми фіксуємо. За останній час, зокрема, десь приблизно днів 10, не застосовуються ворогом ракети С-300. Вони і раніше застосовували «Іскандери», і зараз застосовують в незначній кількості, тобто застосування є. Зокрема, наприклад, сьогодні близько 11 години ранку ми фіксували застосування ворогом ракети «Іскандер-К», це крилата ракета, по Боровській громаді. На щастя, обійшлося без жертв, хоча знову ворог цілився в суто цивільний об'єкт. Ми фіксували за минулий тиждень загалом 74 обстріли. Однак, хочу сказати, це 74 обстріли ті, які призвели до пошкоджень чи поранень людей, чи загибелі людей. Зокрема, за минулий тиждень загинуло по області троє людей, 33 було поранено, на жаль, і серед поранених була одна дитина. Вчора була поранена одна особа. Загалом вчора, наприклад, слідчі Харківської області провели 18 оглядів місця подій, пов'язаних саме з обстрілами, і внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань 14 кримінальних проваджень. Це коротко те, що, скажімо, по цифрам.
Пане Володимире, а як щодо евакуації, чи відбувається вона із прикордонних населених пунктів Харківщини, ті, які під постійними обстрілами, як ця робота триває зараз?
Я дозволю собі поставити акцент саме на Боровській громаді, як ви зазначили, тому що за інформацією аналітиків Deep State, в Ізюмському районі окупанти готуються повторити торічну спробу штурму саме Борової. І там Російська Федерація накопичила 10 тисяч солдатів для створення ударного кулака.
Ну, по-перше, Російська Федерація може планувати все, що завгодно, я вже казав неодноразово. Це помилкова гілка еволюції людства, цей народ, тому вони можуть планувати що їм завгодно. Чи готові ми до цього? Ми до цього готові. Звісно, що стосується ситуації з накопиченням військ чи інше, потрібно питати Збройні Сили України, наших святих богів, на яких молиться вся держава, це без перебільшення, це правда. Що стосується Борівської громади, так, там здійснюються постійні обстріли. Там недалеко лінія фронту від самої безпосередньо Борової. Там постійні обстріли, фіксуються прильоти як кабами, так і РСЗВ, і, зокрема, і в тому числі і таким зброєнням, як «Іскандер-М», це балістична ракета, чи «Іскандер-К», це крилата ракета. Ситуація залишається там також складною, і ми також рекомендуємо з Борівської громади людям виїжджати. Примусова евакуація наразі там не оголошена, однак в разі погіршення ситуації це буде питання винесено на Раду оборони, безумовно, і дуже швидко буде прийнято рішення. Що стосується евакуації, то ми її не припиняли і не будемо припиняти, незважаючи на те, що люди, які, як правило, залишились в зоні, де ведуться активні бойові дії, неодноразово відмовлялися виїжджати. У нас є і письмові від них відмови, є відмови, які зафіксовані на відео. Однак це наша роль, і ми повинні це робити. Зокрема, вчора лише з Вовчанської громади було евакуовано 17 людей. Певна кількість людей незначна залишається в самому Вовчанську. Сьогодні триває евакуація. До станом на 13 годину дня було евакуйовано 6 людей з Вовчанської громади. Наскільки мені відомо, зараз є люди, які ми чекаємо, вийдуть зі сторони, скажімо так, яка тимчасово знаходиться під контролем ворога на нашу сторону. Ми чекаємо і будемо їх вивозити. Така інформація є про сімейне подружжя похилих людей.
Пане Володимире, ми дякуємо вам за відповіді, за ваш час. Володимир Тимошко, це начальник головного управління Нацполіції у Харківській області, був разом із нами на прямому зв'язку. І ось ми обов'язково будемо повертатися до теми Борової.